Там один майстер пише: дай мені розміри, та я й сам буду лелек таких робити і на базар возити. Та мені ж не жалко. Чоловіче, сідай, записуй. Так, скільки тут? Ну, два рази по отак. Це десь 20-23 сантиметра. Так, це довжина. Ширина так само, тільки напополам. Ну, хай тут 11 буде. Десь отако видно. Так, ідемо далі. Тулуб. Ану. 22. Ну, десь 27-29, отак. Товщина, ну, отака десь. Отака. Тут широта. Ану, отак ось. Ну, а тут трошечки менше.